Друзі, Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії вітає вас. Ми зараз знаходимося в Gandia, де в нас для вас крутий трьохповерховий будинок, дуже великий, класний, ціною сто п'ятдесят сім тисяч євро, сто шістдесят квадратів. Е, він дуже прикольний, дивіться, він отак виглядає з зовнішньої сторони, дуже класний, має три поверхи, купа всього. Ходімо дивитися. Дивіться, тут у нас вхід. І тут зроблена така невеличка, бачите, невеличка така тераса для, можливо, ваших домашніх улюбленців. Тут все так класно, цікаво зроблено. Можете тут щось брати, або поставити, може, маленький басейник, щось подібне. Тут ми піднімаємось по сходам. Так швиденько постараємось. І тут вхід в сам будиночок. Дивіться, тут є на території чудова, чудовий балкончик, дуже багато місця, все гарненько, все класно. Досить таки цікаво. Подивіться, тут ви можете собі навіть тут приватний басейнчик, все мати, все гарненько, дуже класно. Буду вам показувати по поверхам, друзі, як це все виглядає. Отож, друзі, заходимо в будинок, бачимо тут одразу ось такі сходи. І це наш перший поверх. Є ще нижче підвал, де гараж. Я вам покажу. Так, тут у нас ще, дивіться, камінна зона, ось така вітальня, дуже класна. Маємо кондиціонер, диванчик, тобто все дуже гарно, дуже багато місця. Що скажу одразу по ремонту, потрібно його трішечки освіжити, але це будинок новий двохтисячного року, тому не сильно вже так все погано. Тобто досить таки цікаво, просто стіни трішечки підлатаємо і все буде гарно. Дивіться, тут одразу кухонька, тобто вона з'єднана, дуже гарне рішення, з'єднана з вітальнею. Отож, рухаємося далі. Тут у нас ванна, санвузол, тут, до речі, дві спальні, два санвузли, як я вже говорив. Ось так санвузол виглядає досить цікаво. І рухаємося далі. Тут ми виходимо на терасу. Тут, до речі, три тераси. Просто шок. Дивіться, камінна зона. І наскільки вона велика тераса. Тобто ми можемо тут випити собі кави, все що завгодно. Дуже класно. Це в нас вигляд першого поверху. Тобто все, що знаходиться на першому поверсі, і тут у нас сходи ведуть на другий поверх. Ми піднялись з вами на другий поверх і одразу бачимо санвузол. Досить такий симпатичний санвузол, по ремонту все дуже гарно, все дуже класно. Тут віконечко, дивіться, санвузла. От на сусідній будиночок на якийсь там. І рухаємося далі. Тут спальня. Одразу біля санвузла була, напевно, дитяча. Дивіться, монтовані шафи, все дуже, дуже класно. Тут ось такий балкончик і вихід на терасу, яку вам покажу пізніше, тому що тут є ще одна спальня. Ось подивіться. Гарні шафи. Тут така стеля, бачите, цікава. Все зроблено, велике ліжечко, все, все симпатично. І тут у нас є невеличкий балкончик. Ось балкончик не дуже великий, але ось ми бачимо ось цю територію. Подивіться, як мені пояснив Пояснила людина, оце все ми можемо просто ці рамки виставити і зробити ось такий величезний балкончик. Але він каже, ну в цьому будинку просто немає сенсу робити більше, тому що тут так три тераси, дуже багато, дуже багато місця. І тому він зробив саме так, але ми можемо продовжити по бажанню. І отож, рухаємося ще на терасу. Дивіться, тут сходи, ми зараз так швиденько-швиденько з вами їх пройдемо. І ось тут ми піднімаємося на терасу. Дуже класна. Класна тераса. Можна відпочивати, робити все, що завгодно. І ось вигляд цієї тераси на місто. Дуже недалеко цей будиночок, друзі, до пляжу. І так, друзі, ми спустилися, можна сказати, на нульовий поверх. Тут що відбувається? Дивіться, це наша територія, тобто це гараж, тобто вихід з будиночку. Ми зараз вийшли по сходам і ми маємо таку частину для машинки. Тобто ми можемо тут її паркувати. Ось, будь ласка, в'їзд одразу біля будиночку. Все гарно. Але тут навпроти, це є теж їхня територія. Тут був, мабуть, такий невеличкий гараж. І вони зробили її просто як додаткову кімнату. Ну, тобто така от історія. Бачите, тут є віконечко. Просто чисто облаштували як додаткову кімнату. Невеличку, до речі, з, як ми бачимо, з таким душем. Тут, тобто вони, вони отак це придумали. Тобто ми маємо внизу, в зоні гаражу, бачите, ще додатково, це наш гараж, і отаку от історію. Вони так зробили, можна це переробити, скажімо, як якийсь ще додатковий паркінг для мотоцикла або щось подібне, але досить таки цікаво зроблено для якоїсь великої, наприклад, сім'ї, або хтось приїжджає, тобто дуже класний, дуже класний і цікавий варіант. Отож, друзі, ми вийшли з цього величезного будиночку, ось я ще раз покажу, як він виглядає, досить таки класно, симпатично. Подивіться, тут так тихенько, все гарно, ніхто сильно не шумить, дуже класно. Тому, друзі, якщо ви хочете цей величезний трьохповерховий будинок з трьома терасами, ну це просто щось нереальне. І ще зверху, ми пам'ятаємо, ми можемо зробити її ще більшу, такий величезний балкончик. Будь ласка, звертайтесь, дуже класна пропозиція, дуже класно, звертаю вашу увагу, що це супер-супер проект. А будь ласка, ми вам все оформимо в найкращому виді.